Безкоштовна роздача товарів, продукції власного виробництва під час рекламної акції. Чи виникає ПДВ зобов'язання? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, проводжу онлайн-заходи для бухгалтерів та аудиторів. Інформацію про найближчі заходи можна побачити в описі під відео. У цьому випуску я хочу розповісти про норми податкового кодексу, які регулюють дане питання, а саме, чи виникає ПДВ зобов'язання, а також яке бачення податкової станом на сьогодні при такій безкоштовній передачі. Тому обов'язково додивіться відео до кінця і якщо виникнуть питання, пишіть їх в коментарі. Ну і якщо ви не підписані, підпишіться, щоб не пропустити важливого. В ході рекламної акції підприємство, яке безкоштовно роздає товари, продукцію власного виробництва, з першого погляду виникає одразу дві підстави для нарахування ПДВ зобов'язання. Перша підстава за пунктом 188.1 як безкоштовна передача, адже згідно 14.1.191 пункту Податкового кодексу безкоштовна передача є операцією постачання. Причому немає значення, чи було вхідне ПДВ, якщо це товар, чи було включене вхідне ПДВ при виробництві продукції, якщо це самостійно виготовлена продукція. У нас ПДВ зобов'язання має бути нараховане не нижче ціни придбання, це мінімальна база для продажу безкоштовної передачі товарів. Якщо ж це продукція власного виробництва, то звичайна ціна. Друга підстава – пункт 198.5, що вимагає нарахування компенсуючих ПДВ зобов'язань. Такий обов'язок виникає лише в тому разі, коли те, що ми даруємо, було придбане з ПДВ або при виготовленні цієї продукції були вхідні ПДВ-кредити. Тоді отриманий податковий кредит ми починаємо використовувати у негосподарській діяльності і виникає підстава для 198.5. І ось я вам скажу дві позиції, які існують станом на сьогодні з боку податківців. Позиція перша. ПДВ зобов'язання виникає лише один раз і виникає на дату постачання такого подарунку. Тоді платник має обов'язок виписати дві податкові накладні. Першу на договірну, тобто нульову вартість, другу сам на себе, тобто на мінімальну базу. Якщо це товар, то це буде ціна придбання, якщо це готова продукція, не нижче звичайної ціни. Тип причини 15.
Обидві податкові накладні слід зареєструвати в ЄРПН. При цьому компенсуючу по 198.5 уже виписувати не потрібно. Таким чином, при безкоштовній передачі товарів, продукції ПДВ зобов'язання виникатиме лише один раз по 188.1 як безкоштовне постачання. Це одна позиція. І якщо ви займете саме таку позицію, податківці при перевірці заперечувати не будуть. Але є ще одна позиція. І існує вона ще з далекого 2019 року. Я наведу кілька ІПК, в яких озвучена саме така позиція. Це ІПК від 21 червня 2019 року номер 2836 і це ІПК від 30 червня 2020 року номер 2607. Про що йдеться? Якщо вартість рекламної чи маркетингової кампанії, тобто вартість цих подарунків, включається у ціну реалізації тієї продукції товарів, які ви рекламуєте, або ж самого бренду компанії, тоді ПДВ зобов'язання не нараховується навіть один раз. І ось така безкоштовна передача не вважається операцією з постачання. Для цього податківці хочуть бачити або положення про ціноутворення, або наказ про цінову політику підприємства, або калькуляцію ціни. Я вам скажу, що ми за правилами ведення бухобліку і методологією маємо обов'язок дійсно рахувати собівартість продукції, товарів, робіт і послуг. Але вимога бухобліку складати калькуляцію ціни і дивитися, чи входить маркетингові послуги у ціну, такого нема. Але для благого діла, а саме для ненарахування ПДВ, таке можна зробити. Перед тим, як захочете малювати калькуляцію ціни і писати, що ось такі витрати на безкоштовну передачу входять у вартість реалізації, я рекомендую глянути на цифри бухобліку. Візьміть 79-й рахуночок, на який ми з вами закриваємо доходи і усі витрати. Якщо сальдо 79-го показує, що в результаті отримано прибуток, то тоді є сенс малювати калькуляцію чи писати цінову політику про те, що ось такі витрати на рекламну акцію зобов'язую включити в ціну реалізації. А якщо у вас збиток, то треба вникнути, від чого він виник, можливо, були якісь разові операції, а якщо все ж таки від звичайної діяльності збиток, то не факт, що ви зможете собі дозволити ось прописати, що така рекламна кампанія входить в ціну.
Іншими словами, якщо ваші доходи мінус витрати, пов'язані з собівартістю, мінус збут, інші операційні, адмінка, якщо це все ви змінусували і у вас все рівно є прибуток, то дійсно можна скористатися ось такою лояльною позицією податківців. Друзі, якщо відео було корисне, ставте йому лайк, щоб більше людей змогли дізнатися про ці новини. Дякую вам! Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Відповім в наступних відео. Побачимося!